В Євангелії і в Біблії сообщається, що Господь узяв на небо пророка Ілію без земної смерти з плотію на небо. Двоє людей, пророк Енох і Ілія, двоє вони будуть, котрі тут на землі не померли земною смертю, но були взяті з тілом на небо, а Господь благословить їм повернутися у самий тяжкий, самий критичний момент історії людства, коли в світі Антихрист буде правити міром три роки і шість місяців. Причому першу половину буде миротворець, буде об'єднувати релігії, де насильно, де добре. Усі ахнуть, який миротворець, сатана, антихрист. А друга половина буде страшнішої, дикої гонення на всіх християн, навіть на самих маленьких. Но що буде показово в той час? Святі отці предупреждають, що в ті часи страшні антихриста маса християн, особливо вне православ'я, будуть майже всі скопом ставати на коліна і поклоняться антихристу сатані. Що ж з православною церквою канонічною? А тут теж саме буде частина православних твердих буде держатися, а от частина, особливо, як пишуть ті отці-подвижники церкви, патріархи, митрополіти, єпіскопи, славні ієреї, що буде падати перед Антихристом? А не тому, що вони будуть без освіти. Ні. Сей світ, многі із них, як той пише і сьогодні празднуємо преподобного Серафима Саровського, він предвидів страшніші гоніння на церкву і лем за то, що маса архієреїв і священників отступили від чистоти віри і претерпіли гонення. Но эти гонения в період большевиків или наші гонення у часи Австро-Венгрії, то лиш була прелюдія, а страшное гонення буде у часи Антихриста. Причому інформаційно сатана, возможно, сатана закриє всі канали, щоб нічого ніхто не казав правду.
І вдруг являться з неба двоє пророків – Енох і Ілія. Вони зійдуть з небес і будуть проповідувати тими же способами і інструментами, що і Антихрист, і предупредять людей, що то є не Христос, а ворог Христов. І тисячі людей, і мільйони людей, видя подвиг цих двох пророків, удержаться у вірі, бо їм теж було треба в той час підтримку інформаційну, духовну, ну і фізично видіти і чути Божих посланників. Правда, вони будуть вбиті. Сатана буде думати, що він тим останніх місіонерів і пророків заб'є, і його царство буде вічноє. Но після того і начнеться второе пришествие Христово. Уже во второе пришествие Христово прийде подлинний Христос, наш Месія, пришествие котрого буде так, як молнія від востока до запада. І на небі буде величественний благодатний крест. Сьогодні кажемо, святий пророче Боже Іліє, ти при жизни предупредив усю націю, весь народ, откликав із біду от нього, коли цариця злочестива і царя перевела в язичество, і пророків своїх привела язичників, що захватили телевидение, пресу, радіо, інтернет, говоря современным язиком, і весь ужаснейший груз лжеінформації сатанинської полялися на народ, і маса людей отпали від Бога. Но от прийшов час, коли Господь посилав для вразумлення народа пророка Ілію, і котрий сказав цареві: царю, якщо ти не розкаєшся, і ти, і народ всі погибнете. Я од імені Господа істинно говорю тобі. І якщо хочеш провірити, то забери своїх язичських твоїх проповідників з одного боку, най принесуть жертву, а я з другого боку, і чию жертву Бог прийме, от того й Бог істинний. Пішли на то-то оті язичники, вони думали, що вони ворожеї, гадалки, екстрасенси, босоркуни. І коли вони зробили, поклали свою жертву, Там наклали дров, цілий день камлали, падали, билися в коліна, до крові пробивалися. Камланія Бог не чув і жертву не прийняв. Тоді сказав пророк Ілія: а тепер я совершу молитву, а щоб ви не думали, що наші дрова можуть запалитися від огня або від якогось случайного якоїсь іскорки, наліть у нашу яму ще й води. Щоб була гарантія, помолився Ілія, і зайшов з неба огонь, і жертву, і воду попалив. В оригіналі Біблії жертву водою попалили, як ми співаємо у каноні. І були знищені всі лжепророки, і вернулося істинне богопочитання до народа Божого. Вот почему ми все кажемо, сатана не спішить якогось простенького громадянина зробити безбожником. Його то менше інтересує. От якщо би зробити безбожником правителя держави, міністрів, от тоді би все остальное, і школа, і телевидение сатанінські. А ще якщо би і патріархів, митрополітів, єпископів, священників купити, а всеосвітніми подачками зогнути їх к землі, щоб не сміли і слово повісти, то вообще тоді народ останеться беззахисний перед лицем зловірних проповідників. Ми сьогодні молимося, святий пророче Божий Ілії, якийсь помагав народові своєму, коли ти совершив чудо, коли по твоїй молитві Бог закрив небо на три роки і шість місяців, а потім по твоїй молитві Бог відкрив і пішли дощі. І нині, Господи, молитвами пророка Ілії покажи на нашому народові чудо терпіння, чудо ісповідання за віру Христову, що перед лицем лжепроповідників, лжехристиян або якихось других людей, котрі вмісто того, щоб молилися хоча б мирно, не трогали нас і збивають, сміються і приймають различні закони. Господи, дай нам силу Іліїну, щоб ми були сильні, бо й так поступаючи, перебуваючи в благодаті Іліїної, ілі Бога Ілії, ми й тут діти Божі, а в вічності, уєдно з Ілією, і наслідники Царства Божого. Амінь.